Вітаю, друзі, на каналі Cool Week. Подорожуючи країнами світу, багато туристів стикаються один на один з диким тваринним світом, який дуже небезпечний як серед суходолу, так і серед морів та океану. На землі мешкає дуже багато небезпечних для життя людини різновидів тварин, риб та комах. Тому сьогодні у нас буде започаткована нова рубрика на каналі «Світ дикої природи», в якій будемо максимально детально розглядати небезпечні види тваринного світу, яких потрібно уникати та остерігатись. Так як у нас на каналі поки більша частина відеороликів присвячена подорожам по Єгипту, то сьогодні ми розглянемо найбільш грізного хижака, якого слід уникати, відпочиваючи морських курортів. Як ви вже могли здогадатись, це гроза морів та океанів – акула. Останнім часом ви могли чути поодинокі напади цього хижака на узбережжі Червоного моря, в Шарм-ель-Шейху та Хургаді. І навіть не так давно в Хургаді був напад акули з фатальним кінцем. Такі прояви агресії у акул на узбережжі Червоного моря інколи трапляються, але вони поодинокі. Тому, окрім небезпечних видів акул, ми сьогодні також розглянемо правила поводження у морі та що робити, якщо ви часом побачили неподалік від себе акулу. По-перше, давайте розглянемо найбільш небезпечні види, які зустрічаються в Червоному морі та які підпливають дуже близько до берегу у зону відпочиваючих. З 550 видів акул тільки 25 різновидів за весь час були причетні до нападів на людей, але тільки 4 види з усіх видів акул насправді представляють серйозну загрозу для людини. Найнебезпечніші акули для людини – це велика біла, тигрова, акула-молот та довгокрилі рифові акули. Слід зазначити, що ці види акул небезпечні не тільки своїми великими розмірами, але й особливостями харчування. Наприклад, велика біла акула дуже часто полює на ластоногих і може прийняти людину за свою здобич. Біла акула рідко з'являється в Червоному морі, вірніше, її поява реєструється вкрай рідко. Як правило, цих лютих хижаків дуже мало там, де люди облюбували акваторію. Але все ж інколи вона потрапляє до Червоного моря через Суецький канал. Цей вид акул дуже небезпечний для людини, хоча зустріти її біля берегів майже неможливо. Останній раз зустріч з хижаком фіксували в 2009 році, коли влада Єгипту намагалася зам'яти історію про те, як величезний білобрюхий монстр напав на туристичний човен в районі Ель-Кусейр. Даних про жертв, на щастя, не було. На відміну від життя в інших морях, життя великих білих акул у водах Червоного моря проходить на великій глибині, де температура нижче, і вкрай рідко вони підходять до берегової лінії. Наступний різновид – це молотоголова акула.
Акула-молот – одна з найдавніших риб, які до сих пір живуть в тропічних морях, включаючи води Червоного моря. Зовнішній вигляд цих акул лякає. Пласке рило має форму молота, величезні очі та великі пилкоподібні зуби. Розмір хижака може становити від 3 до 7 метрів, а вага досягає 300-350 кг. Акула-молот розвиває високу швидкість та має завдяки незвичайній будові голови велике охоплення досліджуваного простору навколо себе. Вона дуже маневрена та агресивна, в тому числі по відношенню до людини. Але незважаючи на все це, акула-молот рідко нападає на людину. Однак, якщо напад все-таки стався, шансів вибратися цілим майже немає, так як вона нападає просто блискавично. Наступний різновид – це довгокрилі рифові акули. Вони віддають перевагу мілководдю, але зустрічаються й на глибині від 70 до 100 метрів. Цей вид акул зазвичай невеликих розмірів від 1 до 1,5 метри і вагою до 100 кг. У них простежується звичка хапати плавців за ласти або ноги з чистої цікавості, не завдаючи серйозної шкоди здоров'ю людини. Як правило, рифова акула кусає плавців тільки тоді, коли вони починають їм дошкуляти, дражнити або намагаються занадто нав'язливо налагодити контакт. Було зафіксовано всього 7 неспровокованих нападів, жоден з яких не закінчився летальним результатом. Роздратована або агресивна акула демонструє позу загрози, згорблена спина, підняте вгору рило з відкритою пащею і опущеними вниз грудними плавниками. Розлючений пес поводиться приблизно так само, коли його дражнять. Меню цих акул, що мешкають в теплому морі, складається з кальмарів, крабів і омарів. Крім того, рифові акули були помічені в канібалізмі, тобто в поїданні собі подібних, слабших і більш дрібних акул. І остання, саме небезпечна, це тигрова акула. Досягаючи в довжину 6 метрів при вазі 900 кг, вона зараховується до найнебезпечніших видів акул, яка мешкає в водах Червоного моря. Напади тигрової акули на плавців реєструються щорічно. Зафіксовано не менше декількох десятків неспровокованих нападів, які часто призводили до летальних наслідків, що, наприклад, сталося цього року в Хургаді. Єдине, що рятує від великої кількості нападів, то це той факт, що тигрові акули воліють триматися на великій глибині до 350 метрів, виходячи на мілководдя, включаючи рифи, переважно вночі. Не думаю, що плавцям варто фліртувати з тигровою акулою при зустрічі з нею під водою.
Тепер давайте розглянемо, що робити при нападі акули і як врятуватися і вижити людині при зустрічі з настільки небезпечним морським мешканцем. Але спершу запам'ятайте три правила відпочиваючого в Єгипті. Перше. Ніколи не годуйте рибок в Червоному морі, ні в воді, ні з пірсу, адже це сприяє тому, що великі хижаки теж пливуть туди, де відбувається масове скупчення риби. Друге, це стосується жінок. Постарайтесь обійтися без купання в морі в критичні дні. Всім іншим теж не слід заходити у воду з ранами та кровотечами, наприклад, якщо ви отримали глибокі порізи від коралових рифів. Ну або заходьте у воду не на глибину, а плавайте біля берегу, в лагунах в безпечному місці. Акулячі рецептори відчувають запах крові за кілька кілометрів. Намагайтесь не запливати далеко від берега і тримайтесь групи людей. Зазвичай акули воліють нападати на плавців-одинаків. Третє, знімайте з себе всі прикраси, які відблискують у воді. Акула може сплутати вас з звичайною рибою та вкусити. І четверте, не купайтесь в морі в диких заводях та взагалі, навіть біля пірсу вашого готелю, від світанку, коли пірс ще закритий, та після заходу сонця. Адже саме в цей час до берега Червоного моря припливає безліч отруйних риб та хижаків. Акулам взагалі не подобається, коли хтось запливає на їх територію. Але що робити, якщо акула все ж несподівано приплила до вашого пірсу, а ви в цей момент плаваєте в морі? Як би банально це не звучало, але не потрібно панікувати. Паніка при зустрічі з акулою не буде на вашому боці. Якщо акула пливе на вас, не намагайтесь, повернувшись до неї спиною, плити від неї до берегу, якщо він далеко попереду перед вами, адже швидше за акулу плити у вас все одно не вийде. Також не робіть різких рухів, намагайтесь не смикати руками і ногами в різні сторони. Зразу прийміть вертикальне положення. Акула зазвичай нападає горизонтально, тому вам найкраще в цьому випадку перебувати в стоячому положенні. Постійно стежте за акулою. Не варто випускати хижака з поля зору. Постарайтесь знайти позицію, здатну зменшити горизонт атаки, що дозволить атакувати в певних напрямках. Наприклад, тримайте спину до рифу або човна якомога ближче. Це дозволить відбити напад акули перед вами. Якщо ви перебуваєте з напарником і на вас напали, то в такому випадку притисніть спиною один до одного і приготуйтесь відбити атаку зі свого боку. Якщо ви починаєте чинити опір акулі, то спробуйте бити її або натиснути на зябра чи очі. Попадання в ці місця змусить атакуючого хижака відступити. Навіть якщо ви вже перебуваєте в зубах хижака, все одно намагайтесь бити їй в очі та зябра. Є шанс, що вона вас відпустить. Якщо ви знаходитесь близько до берега, то намагайтесь плисти в його сторону швидко, але використовуючи плавні рухи. Плити потрібно краще брасом з короткими рухами руками, щоб не було вібрацій, які можуть додатково стимулювати хижака до нападу. Адже акула може розцінювати вас як поранену жертву. Якщо при зіткненні з акулою вона пропливає кілька метрів, після чого різко підпливає до вас, то зупиніться, завмріть, прийміть вертикальне положення і спробуйте подивитись їй в очі. У цій ситуації вона швидше за все зупиниться перед вами і потрясе всім тілом, вказавши на те, що звідси потрібно забиратись. Повільно і спокійно відпливайте назад в цій ситуації. Це основна кількість порад, яка допоможе вам вижити при зустрічі з акулою. Однак, незважаючи на напади акул, Єгипет вважається безпечною країною для всіх туристів. Підписуйтесь на канал та залишайте коментарі, що думаєте про те, як захистити себе від нападу хижаків. На все добре, друзі, бувайте здорові!